Тато, привіт! А коли ти приїдеш? Ти ж казав, що влітку, а так і не приїхав.
Часто хочеться обійняти близьких, які так далеко.
А ми в суботу з сусіднім районом граємо. Тренер каже, що я класно пасую.
Синку, вибач, не можу говорити.
Потурбуватися про тих, кого любимо. Розділити з рідними важливі моменти. Ми хочемо дарувати вам відчуття дому. День за днем. Проєкт за проєктом. Ми створюємо атмосферу тепла та затишку. Ділимось зворушливими історіями. Показуємо, якими є українці. Телеканал "Дім" – це про турботу, про нас усіх. Дім – це те, що ми будуємо разом.